Всім привіт! Ви на каналі Favorite Fishing. Мене звуть Стас, і в нашій компанії я займаюся розробкою одягу. Наше сьогоднішнє відео буде цілком присвячено новинкам від Favorite, а саме функціональному одягу. Отож, невеличкий ліричний відступ для тих, хто не зовсім розуміє, що робить одяг функціональним і чим він відрізняється від повсякденного. По суті, будь-який одяг має одну єдину функцію – це захист нашого недосконалого тіла від впливу зовнішніх факторів. Але функціональний одяг відрізняється від повсякденного тим, що при його створенні застосовуються певні технології, які надають йому переваг перед будь-яким іншим. Створюючи серію функціонального одягу «Фаворит», ми намагалися закрити потребу наших споживачів у якісному, технологічному та не супердорогому одязі. Дати альтернативу відомим брендам за більш розумну ціну. І так як для різних умов необхідні різні речі, ми створили три окремих лінійки. Лінійка Weatherproof для риболовлі за несприятливих умов. Лінійка Active – зручний одяг для риболовлі в теплу пору. І лінійка Sunproof, що захистить ваше тіло від шкідливого випромінювання сонця. Сьогоднішнє відео присвячено лінійці Weatherproof. Це два костюми, які створені для того, щоб в не дуже сприятливих умовах на риболовлі вам було комфортно. Перша модель цієї лінійки – це комплект Storm. Складається з двох елементів – це куртка і бібси, які зроблені з тришарової мембранної тканини з водовідштовхувальною обробкою і створені таким чином, щоб бути верхнім шаром в пошаровій системі одягання. Якщо ви не дуже знайомі з тим, що таке пошарова система одягання, ви можете поцікавитися нашим відео на каналі Ibis, ось тут буде посилання, або ж написати нам в коментарях, і ми знімемо окреме відео на цю тему. Завдяки функціоналу цього костюму ви зможете комфортно рибалити навіть за проливного дощу, або ви не промокнете на переходах на човні. Цей костюм з легкістю впорається з проливним дощем, сильним вітром або навіть снігом, які можуть зустрітися вам на риболовлі. Тришарова мембранна тканина, що використана у цьому костюмі, має водовідштовхувальну пропитку, а також показники водостійкості і паропроникності у десять на десять тисяч. Додатково всі шви проклеєні, що гарантує вам повну водонепроникність. Отож, Детальніше про функціональні особливості, які забезпечать вам комфортну риболовлю. Капюшон куртки Storm регулюється у двох положеннях – по об'єму і по глибині. Також він оснащений ламінованим козирьком, що перешкоджає затіканню крапель дощу всередину капюшону. Високий комір капюшона захистить вашу шию та низ обличчя від сильних поривів вітру. Також для більшого комфорту і більш приємного тактильного відчуття він оснащений м'якою мікрофіброю. Всі блискавки куртки водостійкі, як основна, так і блискавки на кишенях, що роблять її водонепроникною, а також зберігають ваші речі в сухості. Для захисту від вітру, а також від води, яка може затікати в рукава, вони оснащені неопреновими манжетами з регулюванням на липучці. Також куртка має анатомічний крій для того, щоб не обмежувати ваші рухи під час риболовлі, і має зручні кишені для зберігання там необхідних вам речей. Для додаткової безпеки куртка має рефлективні логотипи на грудях і внизу на спині. Для більш ефективної терморегуляції куртка оснащена вентиляційними отворами на блискавках. Перейдемо до бібсів. Так само, як і на куртці, всі блискавки бібсів є водостійкими. Додатково, основна блискавка має два бігунки, що дозволяє відкривати її в будь-якому напрямку. Для більш точної підгонки по фігурі бібси оснащені регульованим поясом на липучках. Для зручного та надійного зберігання ваших особистих речей бібси оснащені трьома кишенями, двома класичними на бедрах і однією на грудях. Також для більшої зносостійкості бібси мають посилені зони в області сідниць і на колінах. Для більш комфортного одягання, а також підгонки під різні типи взуття, на кожній штанині передбачені блискавки і липучки. Нижня частина бібсів так само додатково посилена зносостойкою тканиною. Так само, як і куртка, бібси оснащені рефлективними логотипами. Комплект Storm представлений у двох кольорових варіантах – це антрацитово-сірий, а також сіро-синій. Для вашої більшої зручності куртка і бібси доступні окремо, тобто ви можете підібрати їх різного розміру таким чином, щоб вони сіли на вас ідеально. На черзі комплект Mist – це куртка і штани з еластичної софтшельної тканини, що спеціально створений для захисту від невеликого дощу та вітру під час риболовлі в міжсезоння. Так само, як і Storm, цей комплект доступний у двох кольорових варіантах, і кожен з його елементів можна придбати окремо. Софтшельна тканина цього комплекту має показники у п'ять на одну тисячу одиниць, а також додатково оброблена водовідштовхувальною пропиткою. На відміну від більшості софтшельних тканин, які доступні на нашому ринку, ця тканина є більш легкою і тонкою, бо не має теплого ворсового начосу зсередини. Тепер про кожен з елементів окремо. Куртка оснащена зручним капюшоном, що регулюється по глибині. На манжетах передбачені липучки.
Куртка оснащена трьома кишенями, двома боковими і однією нагрудною, що оснащена водостійкою блискавкою. Також водостійкою є основна блискавка куртки. Штани мають еластичний пояс, а також додатково оснащені петельками для того, щоб використовуватися з паском. Бокові кишені закриваються на блискавки. Додатково кишеня на бедрі оснащена водостійкою блискавкою. Також штани мають анатомічний крій і регулювання штанини внизу для вашого максимального комфорту у русі. Лінійка Weatherproof вже доступна в наших як офлайн, так і онлайн магазинах. Посилання ви зможете знайти в описі до цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити новинки. Рибальте з задоволенням та комфортом. Побачимось у наступних оглядах.